Ви бачили, що я стою перед вами. Ви бачили, що я тримаю, знімаю на телефон, і ви чудово бачили, що я тримаю перед вами журналістське посвідчення.
Що ти брешеш?
Що вам заважало?
Що ти брешеш?
Що, що вам заважало взагалі? Ну, не звернути на мене увагу, обійти, попросити відійти. Ні. Ви пробралися через шер...
Ми просили відійти людей з дороги.
ви пройшли, прорвалися через шеренгу своїх колег, вдарили мене рукою, намагалися вибити телефон, після чого били ногами по ногах, щоб, я, щоб ніхто цього не зафіксував.
Ми не будемо проривати. Те, що вам. Так.
Скажіть, що вам, ну, що вас спонукало це робити взагалі?
Будь ласка, якщо ви, якщо ви стверджуєте, якщо ви стверджуєте, що у вас є необхідні там відеодокази,
Так, я це стверджую.
Є відеодокази.
Так.
будь ласка, у вас є можливість написати заяву.
Завтра я буду звертатися в прокуратуру.
Тебе звільнять.
Я не буду звертатися до ваших колег.
Тебе звільнять. Чисто ідейно.
Завтра я буду звертатися в прокуратуру.
Звертайтеся, ваше
Диви, які перчатки, на фронті я таких не мав.
І вас буде звільнено. Вас буде звільнено, тому що оці от досвіди влаштовувати тітушничество, але вже під прикриттям ментовських погонів, треба закінчувати.
Немає, та те що це ублюдок іменно.
Це вже не перший раз, це вже не другий раз. І фактично ви, маючи таку посаду, маєте відповідати найбільше, ніж ваші колеги, які теж сьогодні чинили безпреділ. У мене все.
А ви могли показати, власне, куди вас били? Не посвідчення, а куди вас били? Ну,
Цей підійшов,
тілесні ушкодження у вас мають бути якісь.
куди, куди, куди?
вдарив сюди в руку.
А є, а є синці.
Я тебе питаю зараз, мовчи.
Завтра буду звертатися до лікаря і фіксувати, звісно. Звісно, буду фіксувати.
Просто завтра вони можуть з'явитися, а зараз ви можете нам подати?
В сенсі, завтра вони можуть з'явитися.
Ну ви зараз можете піти і, і ну, де угодно, там впасти або.
За це є, є відеозапис, який
Є
Зараз будемо
підтвердить
відеозапис, опублікований на сторінці.
дивитися, я не дивилася. Ну, чесно, я навіть підняти цю штуку не можу, вибачте.
Ну ви казали, по нозі, по нозі
Ну, завтра я буду звертатися.
Били, пан...
били, били.
Так, так, так.
По нозі, да.
Ось, вбив ногою сюди.
Давайте.
Нога болить. Нога болить. Я не, не бачу, є там побої, немає
Просто
Вочевидь,
побоїв.
я, за- я от чесно, я, я нікого не,
вочевидь, дуже серйозні
А
не
ушкодження, як і, як і
серйозно? А
вигоражую, я.
суть, як і
тобто не
Слухайте, вас
суть,
серйозно бить можна,
вас
як і суть
да?
вас вас
заяви, як і суть заяви.
А, то есть, то есть, і улибається стоїть, все нормально.
А чого ти, а чо ти посміхаєшся, да? Це і посміхаєшся.
Це глав, глав мусор, глав мусор, стоїть, улиб...
Б- Бить дівчат, це нормально посміхаєшся, да?
є дівчат і улибається
Ребят, заспокойтесь.
Що успокойся?
після цього.
Цей,
Давайте, давайте не
Да.
цей персонаж б'є
будемо.
Нормально все, заспокойтесь.
дівчат, що це заспокой, заспокойся ти!
Еще есть одно видео, где ваш коллега бьет девушка два раза кулаком в лицо.
Слухайте, ви не намагалися провокацію.
І маєте право подати, як сказали люди, в соответствующие органи.
Ми маємо... Ні, ми маємо право діяти по-майданівськи, так як вас з вами робили.
Провокацію.
Шановні, дивіться.
Скільки біркотів було вбито?
Ви чинили провокацію.
От я сподіваюся, ці ублюдки були в тому числі.
Вам треба заспокоїтися.
Ви
Ні!
Емоції вже
самі почали цю.
Ну, то есть,
пройшли.
Заспокоїтесь!
заспокойся після того, як главмусор Києва б'є дівчину, заспокоїться.
Треба заспокоїтися.
Журналістку, яка тримає.
Заспокоїтися. Ну ви побачили вже на ногу, я не
Я своїм правом скористаюся,
Що побачила?
побачив нічого там.
Є відео.
але скажіть, яким саме ви
Ну
Є відео, де він б'є.
направили нормативно-правовими
хорошо, вона зніме побої,
Зніме, звісно.
документами? Ви керувалися.
надасть відео. І в рамках законодавства людина може бути притягнута, правильно?
Безумовно, воно вже опубліковано, гуляє в інтернеті і в Ютубі. Вона буде притягнута.
В рамках законодавства.
Якщо... Або судом українським, або судом народним.
Нормально. Дивіться. Ви знаєте, коли застосовується газ?
Питання, ми будемо голосувати.
При масових заворушеннях.
Дуже таке звинувачення.
Стаття сорок п'ять. Це, здається, чотирнадцята міліція. Що я не помиляюсь.